Доброго дня! Малята! Нещодавно ми з вами говорили про птахів. Яких пташок ви знаєте? Горобець, голуб, ворона, сорока, шпак, снігур. Так, є дуже багато різних птахів, але всі вони схожі між собою. Чим схожі вони? Що є у будь-якої пташини? Щоб малятам це сказати, слід загадки відгадати. Зернятка дзьобати щоб, є у птахів гострий дзьоб. Щоб пташина полетіла, є у неї сильні крила. Сіла птаха на подвір'ячко, розпушила своє пір'ячко. Молодці! А сьогодні ми познайомимося з ще однією цікавою пташкою, яка називається сорока. І з ким, діти, познайомимося ми? Із сорокою. Погляньте, чи гарна сорока? Так, дуже гарна. У сороки пір'ячко двох кольорів. Яких? Білого і чорного. Правильно, малята. Які в сороки хвостик, голівка, крильця? Чорні. Які в сороки боки? Білі. Тому сороку так і називають сорока білобока. Сорока пташина дуже жвава. Вона повсякчас метушиться, щоб знайти собі поживу. Ось про сороку і загадку склали таку. Біле, як сніг, чорне, як жук, вертиться, як біс, і повертає в ліс. Хто це? Сорока. Як ви думаєте, чи просто сороку упіймати? Звичайно, ні, тому що сорока надзвичайно хитра і метка. Давайте ми з вами вивчимо скоромовку. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок сорок, сорок морок. Якщо сорока чимось стурбована, вона дуже голосно і пронизливо кричить, стрекоче. А ще вважають, що сороки полюбляють різні блискучі речі – гудзики, намистинки, камінці, і все це тягнуть до свого гнізда, тому сорок часто називають злодійками.
Як і всі птахи, сорока дбайлива матуся. Вона піклується про своїх сороченят. Хто такі сороченята? Це дітки, пташенята сороки. Малята, я пропоную уявити, що ви цікаві та меткі сороченята. Слухайте уважно слова і виконуйте відповідні рухи. Знають всі, сороченята дуже жваві це малята. Вони бігають, стрибають, вони крильцями махають. Хочеться сороченятам на подвір'ї політати. Молодці, діти, ви були дуже уважні.